Як може бути магазинна курка без антибіотиків? Ну якщо бройлерам на птахофермах антибіотики дають. Точно дають. Ну або що ви думали? Тисячі голів птиці в одному приміщенні. І справа тільки часу, поки піде якась інфекція, всі вони повмирають. Тому антибіотики – це єдиний шанс отримати дешеве доступне м'ясо. Інакше ніяк. То що, виробники нас обманюють, виходить? Я взагалі колись давно хотів хайпанути на цій темі і здав м'ясо на аналіз. Думаю, зараз я знайду антибіотики і роз'їбу нашу рябу Епікур. А потім моє тіло знайдуть десь в лісополосі або взагалі не знайдуть. Але аналіз показав, що антибіотиків тут так і нема. І хайп не вийшов. Але як це можливо? Ну бо їх сюди додають точно. Може, вони якось їх вимивають? Але насправді виявилося все настільки просто, що навіть я до цього не додумався. Бо ми, хіміки, коли створюємо ліки, ті ж антибіотики, навіть якщо вони для тварин, наша ціль не стоїть в тому, щоб створити якусь супертоксичну хрень, щоб то курка мучилася і здохла, бо в неї печінка відмовила. Ні, кожен антибіотик робиться так, щоб він був малотоксичний для організму, а ще не накопичувався в тілі і з часом з нього виводився. Так от, за два тижні до забою курам просто припиняють давати антибіотики. І за цей час він повністю виводиться з її організму і все. Тому дійсно в магазинній курці ви антибіотики не знайдете.